Зав'яжемо гарно. Усім привіт! Це канал Я Влада і я Влада. Мене не було 155 років, <laughs> мільйонів на цьому каналі, і я вирішила камбек. Зараз буду опять обіцяти, що буду кожен тиждень знімати вам відоси, на-на-на. Але не хочу нічого обіцяти, але буду обіцяти, що буду більше старатись. Останнє моє відео було з Барселони, і це була офігенська просто поїздка. І мені захотілося зняти всякі <laughs> ніштяки в дорогу, яку я беру з собою. Бо зазвичай їжджу або поїздом, або автобусом. Тобто мені треба, щоб було мало місця, багато речей. Ну, в принципі, як і всіх. Біля себе підготувала сумку з всякими ніштячками, які мені допомагали в дорозі. І надіюсь, це відео буде для вас корисним. Ми почнемо з перлинки моїх подорожей. Це рюкзак. Якщо ви активний користувач Temu, AliExpress і інших китайських сайтів, ви бачили його рекламу. Я колись його побачила, він здався мені дуже зручним і функціональним. І тому я на свій день народження попросила, щоб мені його подарували. І мені його подарували, і він <laughs> виявився зручним і функціональним. Виглядає він ось так. Всередині в нього є купа кишеньок. Одна тут. <gasps> Ух ти! Бруліки мої, прикиньте. Є одна кишенька, така для всякого, що треба під рукою. Одна велика, нічого немає. Наступна за нею це такого плану. Тут є кишеньки, типу під якісь ручки, папірці. Тут є такий хлястик, він відстібається, застібається. Я не розумію поки, навіщо він. І тут є така сіточка, не знаю, ноутбук туди поставить. Коротше, отакий от, надіюсь, вам видно відділ. Також тут є вихід на USB-порт. Тобто ви можете взяти павербенк, засунути його сюди, тут є такий спеціальний замочок, і дістається такий от шнур. Ви берете павербенк, кидаєте його в рюкзак, підключаєте оцим USB, і ви маєте от збоку USB, який виходить і заряджає ваш телефон. По факту <laughs> заряджаєте від рюкзака свій телефон. Я бачила такі офігенські валізи, там, де теж можна від самої валізи заряджати телефон. Далі наступний відділ – це прям валіза. Ну, хто відкривав валізу і бачив, як там вона виглядає всередині, це виглядає ось так.
Чинк. Машинка. Тут така зверху кишенька, типу пластикова, для того, щоб щось таке покласти, що може, не знаю, намокти, намочити <laughs> або потекти. І тут уже така от кишенька, він відкривається, розширяється. І тут от така кишенька, куди вже можна безпосередньо скласти речі. Як це відкрити? Ой, я вчора в боулінг грала, і в мене так болить спина, і найобідніше, що я не виграла. Я надривала спину, так старалася і не виграла. І моя мама просто вздрючила мене в боулінгу. Я сьогодні страдаю з тим, що болить спина, і ще й від того, що не виграла, а так сильно старалася. Ви вже зайшли на цей канал, ви вже це дивитесь, того ви це слухаєте. Якщо розширити рюкзак, то отаку ширину має ця кишенька. Я, до речі, брала таку кількість речей, що ця кишенька закривалася, ну, коротше, я її не розширяла. І сама остання кишенька, найближче до спини, це така вона фетрова. І тут є хлястик для ноутбука, планшета, ноутбука. І ще такий карманчик для чогось. Також ззаду є цей хлястик, щоб одягати його на валізу. І є суперпотайний карманчик, який можна ховати то, до чого не має бути доступу. От такий от рюкзак. Думаю, він зараз коштує близько 2000. Я не можу сказати, в кого саме його замовляли, але постараюся прикріпити якесь плюс-мінус посилання, ну, яке виглядає адекватним для того, щоб ви могли його замовити. Я задоволена на 10 з 8, на 12 з 10. Взагалі топова річ. Дуже важливо, щоб рюкзак виглядав гарно і він не виглядав як щось дуже спортивне і туристичне. Так, по ньому видно, що це рюкзак <laughs> якби для подорожей, але він не виглядає настільки якось некрасиво. І чим же я цей рюкзак наповнюю? Тут будуть супер нелогічні речі, бо вони просто лежать. В першу чергу я беру для сну масочку. Я її купила десь на заправці в Франції. Вона повністю поліестерова, я нею не задоволена. Але оскільки я вже років, не знаю, 7 завжди сплю в масках, в масці для очей на ніч, і я свою забула в цю дорогу, я мусила купити хоч якусь, бо я не могла заснути взагалі.
Так що ця маска лежить на підстраховку, хочу замовити шовкову, таку, як у мене є, щоб я з нею їздила. Чуєте, як кіт верещить? Ви чули колись, як кіт верещить? Як тичина, знаєте? Це така подушка під шию. Її прикол в тому, що всередині є подушки, ну, типу, це чохол, і є отака подушка, вона повністю висовується, і вона надувається. І вона для мене зручна, тобто я її і під спину клала, і на ній спала, ну, типу, так шию, і вона зручна. І найголовніше, що вона займає тупо херню місця, то вона складається і вона розміром як кулачок. Якщо ви знаєте <laughs> менші, діліться. Є ще в мене одна подушка під шию, і вона теж має клапан для надування або здування ротом, але, що немало важливо, в неї є типа хлястики, які можна застібнути отут, на цій це не хватає. Вона тоді не з'їжджає, тримається, і це трохи зручніше. І в неї є отака от подушечка, тобто вам не треба в автобусі, в брудному автобусі, брудне повітря, брудним ротом вдихати в цю подушку. Тобто ви можете її накачати отак просто від цього клапана самостійно. І далі воно цим клапаном вниз чи вверх, не знаю, вже розбирайтесь. Коротше, маю отаку от приблуду. Я попередню подушку купувала в Ашані, мені здається, щось таке. А цю замовляла, звісно ж, на Аліку. У мене перед Барселоною, знаєте, був дуже великий туристичний шопінг. Знаєте, вже ми про сон говорили. Обов'язково беру з собою біруші. Ось такі от рожеві, це ті, що здавлюються і приймають форму вуха. І іноді беру одні такі, а другі в мене є, вони, знаєте, виглядають як вакуумні навушники, типу, з таким амбушурою. Не знаю, надіюсь, дознімлю, якщо не дознімлю, вибачайте. Коротше, беру зазвичай одну або навіть дві пари біруш, тому що в дорозі, тому що в готелі. Ну, коротше, мені це пригождається. Я замовила собі мікрофібровий рушник. Я думаю, можна замовити це або в магазині для машин, ну, типу, по догляду за машинами, або для <laughs> машин, які ходять в спортзал. Коротше, його прикол в чому? Він, бачите, отакий, як, не знаю, як наволочка. Він тонюсінький, він легенький. Але це мікрофібра.
Він дуже швидко, дуже добре всатує вологу, і він дуже швидко сохне. І плюс у нього такий розмір, який, в принципі, ви можете... Ми і на пляж його кидали, просто на нього присідали, і я ходила з ним в душ, і я ходила з ним вмиватись, тобто це повністю функціональний великий рушник. І за рахунок того, що в нього немає ворсу, він, от дивіться, складається в такий от малюсінький конвертик і теж не займає місця, і він легенький. Знову подушка. Коротше, все, що можна надути, <laughs> все, що можна взяти з собою в складеному вигляді і надути, все їде зі мною в дорогу. Подушка має здутий ось такий от вигляд. Боже, а можна я вам покажу, як вона надута виглядає? В неї три шара, я додам фото. Можливо, навіть відео. Чому я <laughs> хочу додати фото? Бо її важко ось так тоненько скласти, треба трошки придрочитись. І вже раз я склала, я не хочу її <laughs> розкладати. Коротше, це подушка під ноги. Я не знаю, чи можна з ними в літак, бо я ніколи не літала. Хто знає, напишіть. Надувається, вона така трьохярусна. Ставите під своє крісло і можете ставити ноги на рівень крісла. Ми їхали з Марією, в нас такі дві подушки, ми собі надули їх на рівень ніг, і в нас вийшов такий диван. Тобто ми собі закидали одна на одну, ну, типу, одна одній на ті подушки ноги, і воно було трохи зручніше, і воно було комфортніше. Десь ця подушка коштує гривень 500. Абсолютно нею задоволена, буду впевнена, що буду брати її в інші поїздки. І я думаю навіть над тим, щоб брати її в машину, тому що, ну, та саме, щоб ноги було ніби як покласти перед собою. І там ще вона здувається на різні рівні, тобто, по факту, її можна поставити на стіл, на неї лягти, або десь там собі підкласти під голову. Їжа. Що ж я їла в дорозі, бо їхала я не багато, не мало 30 годин. І реально мене виручили от такі каші в пакетиках. Тут кускус з овочами, і тут пшоно. Пшоняна каша. Тільки не забудьте взяти сіль, бо воно тут не посолено. Іноді водіїв буває сіль, іноді ні, краще переконатись. Коротше, взяла я цю кашу, я налила її в звичайний стаканчик, залила водою. Вона постояла хвилин 15 і реально тупо готова поживна каша. Я в неї вкинула банку тунця та ви що. Також брала оцю вівсянку в кульочках, вона теж швидко запарна і Я так найперекусувала. Але моя порада, до речі, не беріть нарізані овочі. Я взяла всі овочі, і вони в мене всі потекли і дуже швидко зіпсувалися. Я думаю, якби воно все було в шкурці, то воно би так швидко не зіпсувалось. Така от моя порада. А, і про посуд, то я маю десь в хаті, не можу їх знайти, рожеві отакі складні лоточки. Тобто вони складаються так тиньк, як гармошка. Пошукаю відео, фото, десь вони мають бути, але де вони пропали, я не знаю ці лоточки. <laughs> Треба шукати або купити нові. Коротше, дуже корисна штука. Вони складаються в такий плоский абсолютно стан. Вони не займають багато місця, але при тому, коли треба щось там перенести, перевезти, вони, типу, дуже чотенько працюють, і мені дуже сподобалось, що їх можна по ходу того, як з'їдаєш, підскладати, і вони все будуть менші, менші, менші і забирати менше місця. Давайте закінчимо вже історію про їжу, посуд і тому подібне. Така от пляшка для води, вона на карабіні, так вона розкривається. Тут півлітра водички. Єдине, що в мене оце горлишко отут десь протікає, але будемо відверті. Я цю пляшку взяла буквально за гривень 50 на Аліку. Типу, вона отак відкривається, тобто з неї як з пауча п'ється. Защолкнули, як допили, склали і карабіном загорнули, і типу у вас вона так само. Бачите, мені найголовніше, щоб займало мало місця і було легенько. Та, в принципі, я думаю, це в усіх туристичних якби спорядженнях такий прикол. І її можна повішати на рюкзак, і вона тоді ще менше місця займає. Коротше, класна штука. Я її <laughs> беру з собою, коли хожу біля себе в парк, дивитися на качок і собі тусить. Маю такий от набір. Він отак відкривається. Купила в Аврорі, це дитяча ложка і вилка. Чи мені подобається, що це не пластик, а метал, тобто я можу повністю ківі розрізати ложкою. Тобто це повноцінні прибори, але маленькі, миленькі. І чи взяла би я їх в дорогу? Не знаю, бо відносно багато місця займають. Вони не ламаються, не гнуться, не вбирають запахи, і тому, коротше, клас, купіть собі, воно вам треба. Це така штучка, і в ній отакі от листочки. І це листочки мильні. Тобто це листочок, який під водою перевертається. <laughs> Це листочок, який контактує з водою і стає мильною піною. Тобто один-два листочка, і ви собі під водою помили. Дуже класна штука. Якщо ви їдете автобусом, не знаю, в літак, напевно, теж можна. Ну, коротше, дуже класний формат мила. Знову ж таки, <laughs> мало місця, легеньке, мобільне. Естественно. А я забула, а де вона ділась? Блядь, щас знайду, коротше. Це Малюсінькі всякі скляночки, баночки для косметики. Типа кожен, поважаючий себе турист, повну банку не тягне. І я у цієї банки, до речі, мені навіть багато крему. Типу, вона ось так виглядає. Мені насправді багато, тобто я сюди там вичавлю якусь кількість і я привожу ще й назад. Тобто я би взяла ще й в половину меншу. А другу херню я забула. Я додам фотографію. Коротше, замовила такі штучки, пакетики. Вони зверху закручуються, похожі на <laughs> пакети майонезу або ті самі паучі. Я їх замовляла на Аліку, і вони вийшли досить великі, як на мене. Мені здається, що там 100 мл. Замовляйте менше, тому що я налила неповну банку тих 100 мл шампуня, і я мила голову 3 рази, і воно все одно не виюзалось все. Але моє любиме слово, фраза, словосполучення цього всього відео – маленьке, легеньке, займає мало місця. Це для мене найголовніше. Ви скажете, переливай в якісь маленькі пляшечки, а я вам скажу, що вони досить об'ємні. Насправді маленька пляшечка до маленької пляшечки, і воно набиває тобі косметичку. А це воно, типу, плоске, отак як <laughs> саше лягає. І, типу, коротше, дуже зручна штука. Я зараз від тої свічки задихнуся або вспотію і умру. Наступне це серветки для інтимної гігієни. Чому саме для інтимної гігієни? Тому що там класний pH і ними можна витирати лице. Тобто вони не порушують pH лиця. І за рахунок цього можна протирати лице в дорозі, притом не відчувати якусь пересушеність. Ну і плюс комфортніше ходити в туалет, будемо відверті. Коротше, я брала, відверті будемо, хто дивився моє відео про сумку, купу серветок вологих просто для того, щоб протирати, і взяла дві, напевно, пачки серветок для інтимної гігієни, бо я витирала ними лице для того, щоб трошки освіжитися, але при тому не відчувати стягнутість. Тому дуже рекомендую, беріть з собою в дорогу саме такі серветки, вони вас спасуть. Ой, я ногу не чую вже. Ой, блядь, ой, блядь, ой. Не, це... Коротше, це шарик, в якому лежить дощовик. Сам дощовик не займає багато місця, і в цій кульці, якби його прикол в тому, що його можна не забирати місце в рюкзаку, а повішати його на рюкзак. Абсолютно негарний, <laughs> жахливий пластик, який мені не подобається, але функціонал мені підходить. От, і після цього можна, якщо порвався цей дощовик, купити інший паперовий, не паперовий, як вони?
Поліетиленовий, і його туди запхати і мати собі такий от чохольчик. Концепція сподобалась, коштує дешево, і я оцінила те, що якісь речі можна вішати на рюкзак, а не носити в ньому, і це, типу, буде класно, функціонально і важливо. І неочевидне для мене було це павербанк. Я купила його в Праймарку. Мені подобається, що він, напевно, разів два точно повноцінно заряджає телефон. У нього є на всі абсолютно види зарядок виходи, ну, типу, на Type-C, на USB той старий, на USB оцей великий, то я можу адаптуватись під будь-який шнур, який в мене буде, якщо, до прикладу, мені його дали і не вимахують. Зубна щітка, ви її бачили. Отак от вона виглядає, так вона складається. Чинк. Маленька, займає мало місця. І, що дуже важливо, класно в сумку закидати. Тобто вона займає місце, в мене точно така сама лежить в сумці для того, щоб <laughs> освіжувати подих. І тому я беру ще й таку собі в рюкзак в дорогу, якщо раптом щось станеться. Далі у мене є такий набір зубних щіток, паст, йоршиків і тому подібне. Я його беру в подорож, де я знаю, де я буду суперлегко добиратись, і мені не треба якби на спині носити свій багаж. Тому я його беру з собою. Тут два йоршики, маленький шкребочок для язика і знову ж таки складна зубна щітка. Складна щітка, що складається. Коротше, зручний набір, маленький, класний. Хто шукав щось таке для себе в дорогу, придивіться, абсолютно крута штука. Я постараюсь все, що <laughs> згадаю і знайду, додати посилання в опис відео. Також це важливо брати з собою шнурок. Це також з собою в дорогу часто беру такий от шнур. Це для телефону. Найголовніше в ньому це оцей перехідник. Він вставляється між чохлом і телефоном. І на нього можна кріпити шнурочок, бо ми були в Барселоні. Барселона досить небезпечне кримінальне місто, і через це рекомендували носити телефон біля себе. І також, до речі, до цього отакі звичайні карабіни, що застібаються, теж корисна штука в Барселоні, бо карабіном можна пристібнути бігунок сумки до ручки, і тобто ніхто не може його так відкрити. І це, якби я закривала, але, слава Богу, не було ніякого прецеденту, щоб хтось мене смикав за сумку, але для мого ж спокою. І останнє, але не по значенню, це отака от штука. Здавалося би, що це? Одягається на шию і на ній носяться окуляри.
Тобто отут магніт відкриваєш, еть, отак окуляри защолкуються, і вони в тебе тут висять. Для мене в подорожі я прям постійно носила тут окуляри, бо тут не завжди як повішати на голові носити не хочеться, якщо вже на очах не треба, в сумку не дуже кинути. Коротше, ця штука для мене дуже корисна, особливо в контексті подорожей, тому я її додала сюди. І якщо у вас є подібна проблема, то я вам дуже-дуже-дуже раджу. Все. Коротше, що? Можливо, не таке об'ємне відео, але це реально ніштяки, які я беру з собою в дорогу, які мені допомагають, якими я користуюся, і я з вами ж, як завжди, по-братськи цим всім ділюсь. Пишіть в коментарях, що ви берете класного, для того, щоб ми собі записали, проаналізували. Пишіть, що з цього, що я вам сказала, було корисне. Буду рада це читати і рада своєму поверненню. Ходить тут кіт, муркіт. Ой, вибачте. Бурий, пан Бурий, вибачте. Так, я знаю, що є фанати Бурого у нас на каналі. Не забуваємо дякувати тим, завдяки кому ми можемо їздити в подорожі. Це наші герої і героїні, що зараз служать на фронті, боронять нас, вас, їх, жертвують собою, своїм життям, і ми маємо це не забувати. Тому я дякую всім, хто в ЗСУ і причетний до цього. І я хочу, щоб ви теж подякували, тому я завжди прикріпляю посилання на збір. Якщо у вас є зайва копійка, будь ласка, задонатьте то все на військо і підтримайте тих, завдяки кому ми зараз дивимося це відео і завдяки кому ми можемо подорожувати. І я рада поверненню <laughs> сюди. Мене підтримувати, слава Богу, копійкою не треба, але підтримайте мене лайком, своїм коментарем. І якщо ви знаєте, що моє відео комусь сподобається, надішліть його тій людині. І я вас дуже сильно люблю і сумувала. І тому всім цьом па-па! До зустрічі!